З 1 березня у Хмельницькому стартує новий проєкт – єдиний від України, який реалізують за підтримки Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Втілити його планують впродовж 4 місяців дві громадські організації – «Гендерна рада» та «Рівність в дії». Презентували проєкт у День української жінки.
Громадська організація «Подільський центр Гендерна рада» позиціонує і працює в темі підсилення жінок в економічній складові, в політичній складові, в той час, коли громадська організація «Рівність дії» більше націлена на гуманітарне підсилення жінок вразливих категорій, в тому числі внутрішньо переміщених осіб. Тому навчання і підсилення, така менторська підтримка однієї організації іншою – це буде один компонент.
Також на міжнародних платформах будуть висвітлені профілі жінок-керівниць громадських організацій для популяризації теми миротворення. Наразі Гендерна рада реалізує проєкт для підприємців Старокостянтинівської громади. 5 людей отримують по 800 тисяч гривень на розвиток бізнесу.
В цьому проєкті ми будемо організовувати такі зустрічі з жінками, досвідченими жінками-депутатками і жінками-бізнесменами, які готові поділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями. Проєкт невеликий, він 4 місяці, але все ж таки я маю надію, що він буде ефективний і цікавий.
Хмельничанка Людмила Пастущук розпочала квітковий бізнес на початку повномасштабної війни. Стали у нагоді понад 20 років досвіду в підприємницькій діяльності.
Маю на меті ще два проекти, яких в Хмельницькому нема, хочеться їх реалізувати, бо країна має розвиватися, і якщо розвивається бізнес, маленький, великий, середній, тоді вона буде рости, тоді можна волонтерити, допомагати, воювати, виживати і розквітати.
У Хмельницькій районній раді 64 депутатів лише 24% обранців – жінки. І ті змушені все частіше складати мандати через заборону виїзду за кордон. Своїм власним досвідом депутатка Лариса Зданевич ділитиметься з громадськими діячками.
Як будувати власну виборчу кампанію, як робити так, щоб тебе почули в політиці, як від рядової депутатки дійти до якоїсь голови фракції. І ми соціально чутливі. І це дуже важливо для того, щоб жінки саме представляли інтереси цієї чутливої верстви населення в політиці, і саме цьому ми будемо навчати в цьому проєкті.
У травні учасниці проєкту планують влаштувати ретрит для підвищення ресурсності. Проєкт, переконані організатори, стане ще одним кроком до розвитку громадських організацій та зміцнення позицій жінок у суспільстві. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.